У Сумській громаді віддали останню шану капітану Юрію Комісару. Військовослужбовець помер через травми, отримані від обстрілу російською армією. Чоловіка відспівали в Свято-Миколаївському храмі.
Ми в місті працювали в газтехі. Було таке підприємство, як Газтех. Займалися газовим оборудованням.
Він десь, мабуть, октябрь, може, кажеться, в тому році він пішов. Ну, класний мужик був.
Прийшла, щоб свою дяку виразити погибшому. Я його знала в житті, знала, який це чоловік, що він завжди допомагав, завжди в будь-яку хвилину, коли його не просиш, він завжди йшов на допомогу. І коли я узнала, що він загинув, я не змогла просто прийти і не поклонитися низько цьому чоловіку.
Він нам сусід по дачі. Добра, хороша людина. Жалко нам його. Дача напроти, будемо тепер плакати кожен день.
За словами представника Сумського центру комплектування, Юрій Комісаров помер 8 вересня в лікарні.
Проходив службу на посаді командира гранатометного взводу 3-го механізованого батальйону сухопутних військ України.
Військовослужбовцю назавжди залишився 51 рік. Поховали чоловіка на Ганнівському кладовищі. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.